Запрошуємо всіх прихильників футзалу на майданчик ліцею імені Івана Пулюя, де от-от розпочинається баталія в рамках першої дальній стійці Андрій Барищак. Закидання у центральну зону. Пукальський дивиться уважно суперників, удар і спокійно забирає круглого собі у руки. Зміни виступає Сомбр. Ну, буде розраховувати, мабуть, Юрій Ленько на кожен квартет. Удар з носка. Все пильно контролює Сергій Лісовський. Ну і м'яч летить. Лилик зіграв яскраво на перехопленні. Святослав Гамар на Сергія Барановського. Той спиною до чужих воріт. Пробиває з півоберту. Ну і черга Віталія Кінаха вступити у цю гру. А команда Сомбри здобула бажаний для себе результат після дублю Голода. Він зараз також намагався відзначити баром Михайло Бигар допомагатиме своїм одноклубникам. На перехопленні Пилипчак. Стандартна можливість, голу не буде, стійко. Який удар від Барищака. В нічийному поєдинку із Сомброю. Відкривається Олег Пилипчак, м'яч до нього не дійде. Там прострілює в напрямку ближньої стійки Михайла Бучко, який влучає у поперечку чи штангу. Це аж ніяк не удар в ствір воріт. Бучко прострілює, Барищак не замкнув дальньої стійки. Дуже близько сьогоднішнього поєдинку. Пукальський на правий фланг. Там Лилик один в один проти Михайла Бучка. Пробиває з носка у ближній кут, все контролював Віталій. Повертаємо з великим задоволенням на перегляд заключної 20 хвилинки першого поєдинку сьогоднішнього ігрового дня між командами першої IT-ліги. Blackthorn Vision і Сомбра створити свій яскравий епізод, аби той завершувався про щонайменш цікавим ударом, сейвом голкіпера. Перед Голод проти Ференса. Знає чудово, що працює Владислав зазвичай лівою ногою. Намагався розхитати, пробив по центру, ну це просто звичайний Василя Ленька, який останні два сезони не проводить гол! Голубєв 1-0, виймайте, ну нарешті. Провалилися у захисті представники клубу Blackthorn Vision. Змушений баян носити. Ну і все потрібно робити в такт. Удар від Ференса, стійко! Найреальніша нагода у Blackthorn Vision. Атаку трішки по-іншому. Пилипчак віддав м'яч супернику. Удар на добиванні над воротами після пострілу Святослава Гамара летить круглий. Гості. Той чудово переграв Барищака. Пробив гол 1-1! Виймайте! Чудовий удар з лівої ноги. Кубрак сьогодні на трибунах. Лилик. Позаду Брановський може стріляти Сергій з цієї позиції досить непогано. Приклався так смачно по трішки круглого під контролем. Звичайно, аби збили ритм суперника, щоб той не намагався в будь-якому випадку навіть зазіхнути на перемогу. Гол! Пукальський, виймайте! Ось, будь ласка. Blackthorn Vision. Близький до звиття.
Ту перемогу команди Sombra. Зараз загубили Михайла Бегара. Простріл напрошувався. Удар, ну і все! Не забиває.